Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте сміливо розпочинати. Тема у нас сьогодні така практична. Ми розглянемо, як шукати матеріали в інтернеті. Давайте розглянемо завдання. Знайдіть відомості, коли було засновано наступні міста: Київ, Львів, Харків. Вставити по одному фото міста в таблицю Microsoft Word, програму Word, з якою ви вже працювали неодноразово, та дату заснування міста. Розпочинаючи цю роботу, необхідно зробити наступне. Давайте згадаємо. Перше, ми за допомогою контекстного меню створюємо новий документ, створили, дали йому назву. І далі заходимо в цей документ, обираємо «Вставка», «Зображення». Це щоб вставити фото, яке ви потім знайдете в інтернеті. Но на початку ми з вами вставляємо табличку, в якій вводимо назва міста, дата заснування, фото, вставка, обираємо розмір потрібної таблички, вставити. Зробили, обрали. Далі, коли ми вставили таблицю, на наступному кроці ми маємо зробити наступне. Заходимо в інтернет, в пошукову систему Google, вводимо запит, наприклад, Вікіпедія Харків. Заходимо на енциклопедію Вікіпедію, шукаємо потрібні відомості, потрібні фотографії, знайшли ці відомості і з вами вставляємо дані в нашу таблицю. Назву пишемо, пишемо дату заснування і зберігаємо фото в третю комірку, натиснувши вказівник миші в комірці, за допомогою контекстного меню вставляємо або за допомогою, як показано ось тут у нас на прикладі вкладки «Вставлення у Word», вставляємо з вами фото. Ось це поле фото, заздалегідь поставивши вказівник. Зробили це ось, і ми з вами виконали практичну роботу. Далі надсилайте її своїм вчителям. Давайте з вами розпочнемо її виконувати. Виконуємо роботу. Я сподіваюся, що у вас все вийде. І зараз поставте на паузу і спробуйте виконати ці дії.
І так, молодці, ви виконали цю роботу. Давайте з вами тепер підведемо підсумки. Я впевнений, що здобути навички вам будуть допомагати у житті. І інтернет буде ваш вірний помічник. Бажаю вам успіхів та дізнатися багато цікавого. До наступних уроків. Підписуйтесь на наш канал.